Луцьк – багатокультурне місто, де створено та ведуть активну діяльність понад п'ятнадцять національних товариств. Найчисельнішими серед них є представники польської, німецької, чеської, єврейської, ромської, вірменської та кримськотатарської громад. Відтак, Луцьк став маленькою батьківщиною для багатьох національностей, які спільно творили та творять історію нашого міста.
Ой вей, та не потрібно говорити так про тих вчителів.
Та це ж жарт. Ти що, жартів не розумієш?
Не всі тут жартівники. Знаєте чому? Тому що ми діти. Це точно. Доки ми діти, нам можна майже все.
І жити безтурботно, і ні про що не задумуватись.
Що ми зараз і робимо? Йдемо до школи, а про уроки геть не думаємо.
До речі, хтось пам'ятає, що нам задавали?
Сьогодні в школі окольного замку буде урок.
А, на тему Луцьк багатонаціональний.
Не знаю, як хто, а я готувалась. Ось побачите.
Мені навіть батьки допомагали, бо виявилось, я багато чого не знаю.
О, я відчуваю, сьогодні на нас чекає багато відкриттів.
Сьогодні кожен з вас зробить свій вклад в історію славного міста Луцьк.
Ми ж наче не зговорювались так одягнутись.
Я подумала тема про дружбу, тому і вирішила надягнути свій національний костюм.
А я не знаю чому, але сьогодні захотілося одягнути вишиванку.
А мені батьки сказали, що ти давно не одягала наш трахт. Ну цей, наш національний костюм.
А може, це не випадково? Може, щось та буде?
Надіюсь, щось хороше. Не лякай нас.
А взагалі, може, це і правильно, що ми знаємо один про одного?
Можливо, ці теми ми сьогодні і будемо розкривати на уроці.
Особисто мені є що розповісти про себе та про Волинь.
Може, моя національність не найчисельніша у Луцьку, та теж маємо свою історію.
Та що ви говорите? Кому, кому? А мені є що розповісти.
Ай, молодець, позолоти мені ручку, я сама за тебе все розкажу.
Прикольні ви всі. Гайда, бо на урок запізнимося.
Гайда!
Це якою мовою?
Волинь була заселена ще у кам'яну добу, але предками нинішнього населення вважалися венеди. Птолемей – це давньогрецький вчений і географ, відносив венедів до числа дуже великих племен, що посідають землі вздовж усієї Венецької затоки Балтійського моря. Ось така історія наших предків населення Волині.
Прирівнюю твій виступ до народної артистки України.
Так емоційно, з інтонацією та ще й пізнавально.
Я пишаюся, що навчаюсь такою людиною.
Так, жартівники, може, продовжимо урок? Макс, давай!
Князь Вітовт під час кримських походів привіз декілька сотень сімей караїмів. Вони займалися ремеслами та торгівлею. Через місто Луцьк протікає праву притоки річки Стир, річка Сапалаївка. Дивно і незрозуміло назва. Татарин Сапалай отримав власність велику ділянку землі і побудував свій фільварок з пасіки, ставком і млином. Ось і тому назвали річку Сапалаївка.
То он ви які татари-караїми. Цікаво, цікаво.
Нарешті з'ясувалося, звідки походження назви річки Сапалаївка.
І пасіка була, а медок я люблю. А взагалі і ставок, і млинок, щось мені це нагадує.
То що, хто наступний буде розповідати про себе?
Давайте я. Роми на Волині проживають давно. Перші згадки про ромів на теренах краю зафіксовані шістнадцятого століття.
Перша згадка про ромів на Волині зафіксована тисяча п'ятсот першого року. Про те, що вони давно проживають на цій території, свідчить і епос, адже у кожному другому українському вертепі є колоритний персонаж циган. Також історія знає ромів-благодійників. Наприклад, тисяча сімсот сорокового року ромка Ірина подарувала братській церкві Луцького Хрестовоздвиженського монастиря Євангелія на відпущення гріхів. А ще роми були героями та героїнями літературних творів. Ось так.
Можна я, можна я розкажу про чехів? Давним-давно біля Луцька розмістилася велика колонія Боратин Чеський. Чехи започаткували пивоварню. Чехи дуже любили приїжджати у Луцьк, обідати в ресторанах, купувати покупки, дивитися виставу артистів і грати в казино. І мої батьки і досі мають від предків пивоварню.
Фу, пиво!
А ви знаєте, що були часи, коли вода була непридатна для вживання, тому всі пили пиво.
А от мої батьки!
А от мої батьки!
А мої батьки!
Мені теж є що сказати. Слухайте мене сюди. Євреї з'явилися на Волині ще під час Київської Русі. Практично усі євреї займалися торгівлею митними зборами і давали державі великі податки. Колись великий князь Олександр вигнав усіх євреїв з Литви і з Луцьку, тому що на них ображались місцеві жителі. Але від того економіка країни почала занепадати, бо не було таких підприємливих людей, які зналися на торгівлі і фінансах. І тоді євреї знову запросили на проживання в Луцьк. М-м-м.
Виявляється, Луцьк – багатонаціональне місто.
Так, і навіть щорічно проходить фестиваль нацменшин, де можна і пісні почути, і танці різних національностей подивитись.
А це ще я про нас, німців, не розповідала.
Ну давай!
Є відома легенда, що німці з чехами масово прибули на Волинь у дев'ятнадцятому столітті, щоб підвищити рівень сільського господарства. На Волині німці стали з'являтися ще на початку минулого тисячоліття, в часи Київської Русі, а згодом стали жити тут постійно, переважно у містах. Зазвичай це були купці і ремісники. І поява магдебурзького права у Галицько-Волинській державі пов'язана саме з німцями. Ось так.
Дивно, як стільки народів, стільки часів вживаються, якщо ми сьогодні ледве не пересварились.
Ага, то через пиво, то через те, чиї батьки кращі.
Якщо чесно, то всі ми дуже різні. Чи я не правий?
Ша, не робіть мені нерви. Ми всі різні, але однакові.
Знаєте чому?
Тому що ми
Діти!